Ріжемо мілко цибулю і часник на пекельню і жаримо до золотистої корочки. Наливаємо олію і крихти сливочного масла. Смажиться цибулька. До неї даємо подрібнений часник. Тоже смажиться. Тепер засипаємо мідії сюди. Доливаємо сухе вино. Додаємо соль і перчик. Додаємо сливки. Готуємо до загустіння. Додаємо помідори. Додаємо петрушку. І трохи лимонного соку. Можна вживати з багетом.